Друзі, я вітаю вас. Привіт, мир вам! У нас сьогодні 23 квітня 2024 року з вами Любомир Богоявленський. Я коротко скажу, пару слів про новий тіньовий бан. У Тіктоці вже фактично два дні продовжується тіньовий бан, і в мене дуже мало переглядів. Яка ж причина мені було цікаво, ну, що трапилося? Я не порушую ніяких правил. Записую відеоролики, які, скажімо так, навпаки, допомагають іншим людям. Ну що ж не так, ну, чому цей тіньовий бан виник? Ну І я почав аналізувати, розбирати, продивлятися, знову все це по полочкам розкладати. Виявляється: тікток реагує негативно, якщо Показуються графічні зображення. І я показував карти Таро в своїх відеороликах, так от, і так, і так демонстрував, в принципі, в нас в Україні та й на Ютубі, в інших соціальних мережах це можна робити, а тут, виявляється, так не можна. І от коли я дивлюся, почав це спрацьовувати тіньовий бан, я дуже так, ну, яскраво розклав. Королівське позолочене Таро і показував ці карти, демонстрував, як я з ними працюю. І виявляється, що TikTok у зв'язку з тим наклав на мій канал новий тіньовий бан. І тепер от люди ставлять вподобайки, лайки ставлять, а воно не допомагає. Тобто переглядів дуже мало. там. Більше за сотню. То було там 400 переглядів, навіть більше 400. А тепер ні. і виявляється, ось така. Причина. Тому, звісно, я буду продовжувати таро карта дня цю рубрику. Я знаю, що багатьом моїм і новим глядачам, і тим, хто дивиться мої відеоролики, подобається саме ця рубрика. Але, на жаль, уже так карти демонструвати яскраво, як я показував, я не зможу. Я буду розповідати інформацію і десь карту так показувати, напевно, здалека трішки, і прикривати це зображення, щоб уникати тіньового бану в Тіктоці. Рухаюся вперед, ніколи не здавайтеся. Ми вчимося на наших помилках і рухаємося вперед. Всіх благ! З повагою, ваш любомор Богоявленський!